Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі та бажаю приємного перегляду. Почекайте хвилинку, якщо після перегляду відео ви отримаєте корисну інформацію для себе, прошу поставити вподобайку, написати коментар та підписатися на канал. Це допоможе в майбутньому робити оновлення та покращувати контент. Також підпишіться на мій телеграм, в ньому я публікую активності, на які не записую відео. Дякую за увагу, поїхали! Сьогодні, вже можна сказати по старій звичці, розберемо декілька проєктів, в яких потрібна мінімальна витрата часу та вони не потребують ваших вкладень. Це INCO Network та Grass. Почнемо з першого. INCO Network – це модульний блокчейн рівня 1, який використовує повністю гомоморфне шифрування для забезпечення конфіденційних обчислень. Інвестицій тут 4,5 мільйони доларів від таких інвесторів, як Circle, Polygon та інші, що досить непогано. Так ось, проєкт ще не на хайпі, і зараз в нас є можливість зайти сюди як ранній користувач. Всього планується дві стадії testnet, а майнет в четвертому кварталі цього року. По дропу невідомо нічого, але краще витратити 10 хвилин, щоб потім не думати, а чого я пропустив. Тож, перейдемо. Як завжди, всі посилання з відео залишу в пості телеграму, а посилання на пост залишу під відео. І перше, що нам потрібно зробити, це додати тестову мережу. Можна як з сайту, так і в ручному режимі, але краще додати в ручному. В мене були проблеми при додаванні сайту. Залишу посилання на сторінку, де можна взяти дані для тестової мережі. Переходимо за посиланням "Тестова мережа INCO" та потрапляємо ось на цю сторіночку. Ви можете нижче трішки прогортати, та тут буде показано та розказано, як це зробити. Я також покажу це в відео. Для того, щоб додати тестову мережу, нам потрібно натиснути на наш MetaMask, потім там, де мережі, та натиснути "Додати мережу". Ми потрапляємо на сторіночку до нашого MetaMask. Тут ми натискаємо "Додати мережу" та копіюємо всі дані, які в нас є, ось сюди. Давайте я це зроблю та потім покажу, як воно виглядає. Все, друзі, дивіться, ось таким чином вам потрібно все зробити. Після того, як ви заповнили це все, ми натискаємо "Зберегти" та натискаємо "Перемкнутися до INCO Testnet". Добре, цю мережу ми додали. Що робимо далі? Для того, щоб пройти цей testnet, нам потрібні тестові токени. Переходимо за посиланням "Тестові монети INCO". Перед цим завчасно копіюємо свій гаманець і переходимо за посиланням. Потрапляємо на ось цю сторіночку. Тут складного нічого немає, просто вставляємо свій гаманець та натискаємо Submit. І все.
Трішки потрібно буде почекати. В мене зайняло часу десь 1-2 хвилинки для того, щоб я отримав свої тестові токени. Давайте я зараз дочекаюсь. Як бачимо, все токени перевели. Якщо ми повернемось сюди, то ми побачимо, що наші монети в нас на гаманці. Це дуже добре. Навіть не одна хвилина. Все, після того, як ми додали мережу, додали тестові наші монети, ми можемо переходити вже до виконання самого testnet. Переходимо за посиланням testnet INCO та потрапляємо на ось цю сторіночку. Тут нам потрібно, перше за все, законектити свій гаманець. Натискаємо Connect Your Wallet, натискаємо далі та натискаємо Під'єднатися. Добре, і потрапляємо ось вже на цю сторіночку. Вона без якогось пафосу, просто проста сторіночка, десь чимось мені нагадує testnet, який ми проходили від DOP. До речі, хто запитував по DOP, ще інформації по нагородам немає. Як тільки вона буде, я все буду публікувати в своєму телеграм-каналі. Ну добре, не про це. Після того, як ми сюди потрапили, нам потрібно буде зробити ось такі дії. Переходимо за першим посиланнячком, натискаємо. Ось тут ставимо на галочку, натискаємо і ставимо одиничку. І натискаємо Mint. Натиснули Mint. Тут натискаємо Підтвердити. Трішечки чекаємо, поки ось тут не буде написано, що пройшло. Як бачимо, в MetaMask вже транзакція наша пройшла. Все, і тут в нас все замінтилось. Добре, з цим ми впорались. Після того натискаємо Back to Main Page і переходимо ось за цією сторіночкою. Тут ми натискаємо Random Card. Знову ж таки підписуємо нашу транзакцію. Чекаємо, поки все тут пройде. Все, пройшла наша транзакція і натискаємо ось сюди. Знову підписуємо нашу транзакцію, натискаємо підписати. І все. З цим ми теж впорались. Натискаємо Back to Main Page. Та переходимо до останньої дії на цьому сайті. Натискаємо Smart Wallet. Тут ми натискаємо Decrypt перше. Підписуємо транзакцію в нашому гаманці. Добре, потім копіюємо ось цей код та вставляємо його сюди. І натискаємо Валідація. Все, в нас повинен бути ось такий напис. Якщо ми це зробили, то все ми вірно виконали. І повертаємось до нашої сторінки. Це ми поки пропускаємо і далі поки також пропускаємо, тому що ще не все вони доробили. Скоріш за все, це вже буде в другому testnet. На цьому всі дії ми тут завершили. І переходимо до останньої, але дуже важливої дії – це деплой контракта в мережі INCO Network. Для цього переходимо за посиланням Deploy контракта.
Та потрапляємо вже, я гадаю, на всіми нами відомий сайт Remix, де ми тут постійно робимо деплої. І перше, що нам потрібно зробити, це перевірити наш MetaMask, щоб в нас тут була обов'язково мережа INCO testnet. Тому що якщо не буде цієї мережі і ми зробимо деплой, він нам не зарахується. Перевіряємо, чи тут INCO мережа. Якщо ви впевнились, що вона тут вибрана, ми переходимо вже до самого сайту. Вибираємо контракт та вибираємо ось оце перше. Після того, як ми це вибрали, ми переходимо ось сюди. Тут нам потрібно вибрати останній компілятор, трішечки почекати та натиснути компіляція. Все, якщо тут з'явилась ось така зелененька галочка, то ми тут виконали. Далі спускаємось ще трішки нижче. Ось тут ми вибираємо обов'язково MetaMask. Потім перевіряємо, щоб отут у нас був наш гаманець, тобто, щоб ми подивились, і наша адреса гаманця співпадала з адресою, яка показується ось тут. Якщо все вірно, ми натискаємо Deploy контракту, підтверджуємо наші дії через наш MetaMask та трішки чекаємо, поки пройде цей деплой. Добре, в мене виконалось все дуже швидко. Якщо у вас з'явилась ось така зелена галочка і ось такий напис, то все виконалось вірно. Для того, щоб переконатись, ми можемо піти в наш MetaMask і побачити ось розгортання контракту. Тобто воно виконано. На цьому з цим testnet ми закінчили. Як бачите, складного тут нічого немає, та й по часу все швидко. Далі слідкуємо за інформацією по проєкту, всі новини буду відписувати в своєму телеграм-каналі, тож підписуйтесь, щоб не пропустити нічого нового. І після цього переходимо до нашого другого testnet. Другим проєктом на сьогодні в нас буде Grass. Вибачаю, що я перед цим його назвав testnet. Ні, це не testnet, це вже проєкт, який працює. Grass – це децентралізована мережа, яка дозволяє користувачам ділитись та монетизувати свою невикористану пропускну здатність інтернету. Інвестицій тут теж, як і в першому проєкті, 4,5 мільйони доларів від непоганих фондів. Я гадаю, вже багато хто знає про цей проєкт, тому що в нього розпочалась вже третя епоха. Це типу сезони, і він почав набирати оберти в інформаційному полі з досить непоганими відгуками, тож я вирішив теж зайти. До цього якось скептично відносився до нього, але затрат немає, а ваші дії мінімальні. Зараз розповім, що потрібно зробити. До речі, виконувати потрібно в Chrome, тому що в інших браузерах ви не зможете встановити їх додаток. І перше, що ми робимо, переходимо за посиланням реєстрація на Grass та потрапляємо на цю сторіночку. Вам потрібно тут буде вказати свій емейл, свій нікнейм, пароль Підтвердити та пройти перевірку, що ви не робот. Після цього вам приходить на пошту лист, через нього ви підтверджуєте свою особистість та вже переходите до самого проєкту. Давайте я зараз зайду та покажу вам. І ось таким чином виглядає наш проєкт. Тут складного нічого немає і максимально все просто. Але для того, щоб він працював і ми фармили поінти, нам потрібно встановити додаток. Для цього ми переходимо за посиланням додаток Grass та потрапляємо на цю сторіночку. Ось тут вам просто буде натиснути Додати, та вам додається ось такий додаток. Все дуже просто, тут складного нічого немає. І після того, як встановили додаток, ви з нього можете переходити вже до нашої дошки. Якщо ми натиснемо, то ми потрапляємо на сайт. Ось тут все. В мене тут воно законектилось. Тут показує, що все працює. Тут скільки в мене працює він, але, як бачимо, ще не зовсім стабільно зараз працює чомусь, хоча сьогодні працювало все добре. Якщо що, можемо натиснути ось на крапочки та натиснути Reconnect. Він повинен підключитись. Хоча в першому, як я вже казав, тут три сезони, в перших сезонах в мене було десь 45, не 75 відсотків того, що мережа в мене стабільна. Зараз більш-менш стабільна, але, як бачите, є проблеми. Якщо чесно, я не дуже звертаю увагу на те, що воно як тут працює. Я просто запускаю браузер, він мені не заважає в роботі. Я дуже багато часу проводжу за комп'ютером та багато також працюю, але я просто запустив цей додаток і він мені не заважає, інтернет в мене не просідає, все працює дуже добре. Так ось, що робимо? Просто запустили свій комп'ютер, запустили Chrome, можемо звернути, якщо ви не працюєте в Chrome, і нехай воно собі працює. Може, там щось буде вибивати, може під'єднуватись, може роз'єднуватись. Нічого страшного, я гадаю, якщо у вас стабільний інтернет, він буде відновлюватись та набивати вам поінти. Інколи заходьте та перевіряйте, скільки тут поінтів намайнили. Якщо поінтів мало, то потрібно шукати якісь інші проблеми. Може, десь VPN у вас включений, може, щось у вас блокує сам провайдер мережі, ну, з цим уже нічого ви не зробите. Єдине, що ще можна спробувати встановити браузер Brave і спробувати розгорнути там. Може, вам там щось буде краще. Ну, давайте оновимо сторіночку, може, в мене стане Connect. Ні, чомусь ввечері він досить і досить погано працює. Але може, це через те, що тільки почався сезон і багато людей зараз сюди заходять. Але, як я казав, сьогодні я без проблем працював.
Добре, з цим, гадаю, розібрались, зайшли, зареєструвались, встановили додаток, звернули і просто хай воно собі працює. Якщо побачите, що вам щось заважає, то, звичайно, можете закривати. Також ви можете запрошувати сюди своїх друзів. Можемо перейти до реферальної програми. Ось тут ви можете скопіювати лінку та запрошувати друзів. За це ви також будете отримувати якісь бонуси. Єдине, що вам потрібно, щоб тієї людини, яку ви запрошуєте, вона пропрацювала тут не менше 100 годин. Але і вам потрібно пропрацювати тут більше 100 годин, тому що, як вже писали там в Дискорді, якщо я не помиляюсь їх, якщо буде менше 100 годин, то ви не будете розраховувати на винагороду. Тож просто запустили і нехай вони собі працюють. І також нагороди. Як я казав, це вже третя епоха. Було дві епохи, і я так для себе чисто перевіряв, як воно працює, і ось тільки зараз вирішив зробити та поділитись цією інформацією з вами, тому що були якісь сумніви, я перевіряв, як воно працює, що, куди та як. Наче все нормально, нічого такого не трапилось, тож гадаю, що можете без проблем заходити і працювати на цьому проєкті. А там подивимось, що з цього буде. Ми нічого не втрачаємо, тож чому б сюди і не зайти. На цьому все. Активність не потребує ні витрат грошових, ні вашого часу. Я працюю за комп'ютером кожен день, як я казав, незручності не приносить мені, просто ввімкнув і забув. А єдине, що бувають і також проблеми різного типу з інтернетом або ще щось. Якщо хто знає, як виправляти помилки, пишіть, буду вдячний, це допоможе іншим. А поки чекаю вас в телеграмі, залишу посилання під відео на сам телеграм та на наш чат, де спілкуємось. Та по можливості допомагаємо один одному. Також подивіться мої відео по Supra, NCX біржа та Reiki. Всі посилання під відео. Всім гарного настрою та мирного неба. Бережіть себе. До побачення!